Вчора добровольців штабу громадської охорони порядку в Тернополі звинуватили у незаконному зборі коштів. Чому, дивіться далі.
Вчора до штабу громадського формування «Охорона порядку» поступив дзвінок про те, що їхні активісти з відповідними пов'язками на рукавах збирають у скриньки кошти поблизу центрального універмагу. Зважаючи на те, що штаб не має таких прав, активісти одразу ж відреагували на звернення. Як пояснили нашій знімальній групі, виникло непорозуміння.
Ми думали, що це е, через цей дзвінок, що це наші люди, але пов'язки були не наших е, чергових, а чергових самооборони Майдану, які знаходяться в палаці на театральній, на театральному майдані. Ось вони збирали гроші на потреби безпосередньо Майдану, а не для патрулю, який патрулює цілодобово по місту.
Як каже Василь Томчишин, ті, хто зголосився патрулювати місто, здійснюють це на добровільних засадах і коштів за це не просять.
Люди працюють на громадських засадах. Ті харчі, які дають людям, вони йдуть з палатки самооборони Майдану. Тобто там залишилися ще досить великі запаси продуктів, які були ще з Євромайдану, і їх продовжують давати на пости, там чай, кава, печиво, якісь бутерброди. Залишилися волонтери в палаці, які роблять це на місці і дають на пости для того, щоб люди могли харчуватися. І тому гроші не потрібно.
Як зазначив Василь Томчишин, схожих дзвінків за день назбирується чимало, але на повідомлення від громадян реагують миттєво.